Привіт, друзі! Одеські штрудлі з картоплею. Рецепт від бабусі. Це дуже смачна та поживна страва. Колись бабуся готувала такі штрудлі в печі, сьогодні ж ми готуємо на звичайній газовій плиті. І, як завжди, внутрішній світ цього маленького хлібного виробу. Штрудлі виходять дуже пухкенькі та м'які, адже готуються на кислому молоці та соді. Гарні штрудлі виходять із звичайного білого пшеничного борошна, але сьогодні я використовую цільнозернове пшеничне. Додаю до борошна сіль, а до кислого молока, яке можна замінити кефіром, соду. Якщо використовуєте цільнозернове борошно, то рідини піде трішки більше. І тут наша задача замісити дуже м'якесеньке тісто. При замісі тісто вийшло трішечки щільне, додаю ще кислого молока, і тісто ідеальне. Якщо вимити ручки, воно вже майже не прилипає. Трішечки припорошую робочу поверхню, підкочую цього колобка і залишаю його відпочивати на п'ятнадцять хвилинок. Цибульку нарізаю кубиками, картопельку теж невеликими шматочками. Обов'язково беру бабусин чавунець, смажу цибульку, закладаю картопельку. Сіль за смаком, чорний мелений перчик та лавровий листочок. Наливаю води стільки, аби вона не покривала картоплю. Адже штрудлі мають готуватися фактично на пару. Поки картопля закипає, я швиденько формую наші штрудлі. Для перемащування коржиків рекомендую використати смалець. Також для перемащення часто використовують олію. Але саме смальцем вони виходять найсмачніші. Для зручності розподіляю тісто на три коржики. Для одного коржика я використовую десь одну чайну ложку смальця. Розмащую по всій поверхні. Для більшого аромату присипаю кропчиком. Заготовку підкочую у рулетик, защіпую крайчики та нарізаю на невеличкі шматочки. Картопля закипіла і відразу викладаю усі штрудлі. Страва буде готуватися на повільному вогні під кришкою. І до закінчення приготування кришку не потрібно підіймати. Штрудлі готуються близько півтори годинки. В ідеалі вода википає, а картопелька ледь підсмажується. Обов'язково пишіть, чи смакували ви таку страву колись. Мої штрудлі тим часом уже приготувалися і пахнуть на всю оселю. Нехай і вам смакує, а я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних хлібних історій.